Мало хто любить дивитися квіти, звичайно. Але я все одно покажу для тих, хто обожнює квіти дивитися. От такий красивенний ряд калачиків у мене. Ну, були б уже вони у два рази більші, але я й різала, черенкувала, кущі були б більші і здоровительні. Астрочки набираються, хризантемка, подивіться, починає квітнуть. Ну, а ці, звісно, неперевершені георгіни, а то воно георгін там десь лисина тільки виглядає, то взагалі, подивіться, ось поховалися.
Так ти що тут?
Оце якийсь сорт, що ховається. Оце піднімається, да, поки бубочка розквітне, то він уже отакого десь там у серединки, вже десь його не видно. Ну, посаджено густо у мене дуже, на той год вже опит буде, на той год посадимо рідше.
Ну, у тебе ж опит, Олю, я переб'ю тебе. Опит у тебе є, просто місця в тебе не хватало тому.
А, ну да. А я вже знаю, що робитиму.
Ти ж вирощувала, то знаєш.
На той год тут того ряд цілий отак продовжу, трошки Валери городіка заберу. Ну, а це, як завжди, це Валера зараз підв'яже трошечки, бо ходить, мішає.
А як завжди.
А тузіка як відпускаємо, то він зразу ось сюди його під кустики, і він там нам трошки пару віточок поламав. Ну, звичайно, налюбуватися на цю красу неможливо. Отак. От уже природа создала красоту, щоб ми її берегли і цінили. Ну, поки Валера тут підв'язує, я вам ще покажу. Ой, ось. А оце, це взагалі неперевершений кущ. Я на них кажу йожики. О,
Ну, у тебе у всього свої назви.
да. Ну, я...
Наука то наукою.
<laughs> Ну, як оце? Ну, я не знаю, така краса. Ну, йожики натуральні. <laughs> І дуже мені вони подобаються. Угу. Так, отут це розовий кущик, його задавило. Так, от, оці ось, дивіться, стільки квітів пускають і пускають. Оно. Так, ця красунечка розова. Та я не знаю, тут взагалі сидів би у цих квітах. Ну,
Ну що?
Ну, якби не дощ.
І не.
<laughs> Ось теж йожики. Ач, які. Люблю такі сорта. Та, коротше говоря, я всі сорта люблю. Це густий такий білий. Отак. Оцей крайній у нас ще не квітнув, але ми так предполагаємо, що це теж буде білий. Ой, так, зараз я перелізу сюди. О, ця красуня велика, жовта розквітає. О, дощик починає накрапати вже. Ну, то будемо зараз, якщо що, ховатися. Хоч і простенькі сорта, але мені сподобалося, дуже красиві.
Да, гарні. Дякувати тому, хто вислав.
Вислав, да, дівчаткам, звісно, дякувати. Оце я вже залізла у цей грязь. Ну, нічого не поробиш.
Ну, як завжди.
Геть абсолютно. Отак. Тут астрочки починають розквітати, от бачите, гарнюнькі. Ну, підемо зараз ще на ту другу латку. Це прийшли сюди на другу латочку, це ж тут досаджували, де не хватало нам місця. Ну, це якась отака розквітла, ну я її позривала, бачите, ось, щоб мені треба, щоб клубні були.
Да, ну тут пізніше вони садилися, висаджувалися.
Пізніше садилися і пізніше розквітли. Це Галюнечка давала Георгінки. Ой, я думала, що не буде.
А вони
А вони такі гарнюні і пізно розцвіли.
і всі попали сюди, на цю ділянку.
Ну, на цю діляночку. А ось які дві королеви. Отак. Отак. Так що ростуть кущики, хай ростуть. О, ще їм цвісти, ще до морозів далеко, то вони ще нас порадують, порадують.
А скоро тут мої королеви будуть.
Ну, а тут твої королеви будуть, звісно. Он біла вже починає квітнути. Зривали, зривали бубочки з неї, із цієї білої. А вона починає розцвітати і розцвітати, то вже і не зриваємо. Хай починає квітнути. Ну, ця вже півліта цвіте. Отакі ось, оце отакі, то ми з Валерою зриваємо, щоб кущик був красивий. На, Валя.
Ну, розмножилась вона хорошо.
Да.
Я й до себе взяв, там порозсаджував.
Та на той год, якщо дасть Бог, то порозсаджуємо.
Копали.
Там питали нас жовті хризантеми шаровидні, чи ми їх викопуємо на зиму. Ні, ми не викопуємо.
Ні.
Ось і білий шаровидний, бачите? І оце ось жовтий шаровидний, а оце другий сорт зовсім, ми їх не викопуємо. У цьому році вони у нас зимували під накриттям, під агроволокном. І ті, що Валера купляв з осені, то в горшках зимували у літній кухні.
А ці позаминулого року, то вони зимували у ґрунті. І дуже гарно.
Да.
І взагалі люди кажуть, що рекомендують, що можна не викопувати.
Можна не викопувати, вони хорошо зимують, але весною обов'язково треба кущі викопувати і розділяти, і пересаджувати. Бо якщо не будеш розділяти, то 2-3 годи і вони пропадають, кущі пропадають, а люди потім не знають, що робити.
І вони пропадуть. Ході. І від чого пропадають.
Да. А я ж надивилася відео, надивилася рекомендацій, і всі говорять, що весною кожний кущик треба викопати і розділити, і пересадити.
Да, і по одній веточці відставляти.
Да, садити тільки по одній віточці, все.
Бо інакше вона переведеться і пропаде.
Отак.
Отак.
Ось ми прийшли сюди з Валерою, ось от подивіться, покажу вам. Стояли, пересадила це я тут по одній віточці. Вони такі слабесенькі, нещасненькі стояли. Температура спала, дивіться, які вони пішли, попідростали кущики.
Да, це відсіля ми пересаджували туди, де ми тільки що показували. Це
Угу. Отакі хризантемки. Все, це я її. Ну, места мало, звісно.
густовато, да.
Густовато. Ну, так. Валера радується своїм квітам.
Да. Це в цьому місці тут теж щось, мабуть, з землею, бо тому що і в минулому році не дуже. Ну, потім пішли, довго стояли.
Угу. Угу, да.
Да, я радуюсь, люблю я хризантеми. Я все люблю, ну.
Ну, а калачики, бачите, які шикарні.
Та це вообще.
На той год, дасть Бог, будемо живі, здорові, все буде добре, висадю.
Я
Кущі шикарні, звісно. Потім візьмемо з них черенки, а там уже побачимо. Валера каже, що ти будеш робити з ними, куди ти їх будеш дівати? Побачимо, подивимося. Не знаю, куди я їх буду дівати, але знаю, що вони прекрасно ростуть.
розовенька така вже починає йти.
Угу, да. Ну, оце ось білий кущик, це отой, що там ми вам показували, Починають квітнути. А це ось рижики якісь починають розквітати. Дивіться, яка густа. Це ми нічого не робили. Це сам кущ по собі, отакий шаровидний росте. Все залежить від форми. Ось так.
От сорту.
От сорту, да. Ну, покажемо ще в третьому місці, де в нас посаджені. Ну, а на той год не знаю, де я їх буду розсаджувати, куди їх буду ліпити.
Мабуть, на той рік мені геть не прийдеться садити картоплю.
<laughs> Не говори. Ага, покажу вам беседку. Бачите, в якому вона виді. Валера навчився вже правильно її скручувати, розкручувати. Вже даємо ми дощ і ураганний вітер. І що?
Ти так кажеш, научився, то ти кажеш, не треба скручувати. Я давно тобі предлагав.
А. <laughs> Ожидаємо дощ і ураганний вітер, і Валера отак скручує її.
Скрутив, а потім розкрутив.
А потім раз по цей порозв'язував, опустилося і все на місці. Йдемо далі. Ну, а це вже як астри зацвіли, то це вже настояща осінь, хочеш не хочеш, а осінь вже настояща. Малеча покидала все. Ну, тут у нас все прошлогодні всі висаджені хризантемочки, бачите, і тут ось жовтенька починає воно квітнуть. Я вже її обскубувала, обскубувала, вона випускає, то так воно і залишиться. Вона у нас. Уже нічого їй робити не будемо. Воно попідростали. Все залежить від сорту. От бачите, якщо сорт такий маленький, низенький, низькорослий, то вони так і є. А якщо трошки більший, то бачите, які вони.
Як ось зараз густовато, звісно.
А оце не знаю, який сорт, побачимо, звичайно, як буде цвісти.
Трошки задавив він отут.
Ну, задавив то, що ти зробиш. Якщо що, викопаємо в горщок. Він і там воно з того боку теж задавив.
Угу. Розрісся він чересчур.
Угу, да.
Свобода, красиво йому.
Не знаю.
І ті гарно отам.
А, до речі, скажу, ґрунт тут припаскудний. Припаскудний. Камушки, потім глина, отакий. А вони, дивіться, як шикарно ростуть.
Мабуть, його трошки треба буде підв'язати, щоб він оті шарики не подавив, да?
Та я не знаю, будеш дивитися. Побачимо. Дощі ось пройдуть, а там буде видно. Отак.
А це ті мої зефірки. <laughs> Як я накажу на них зефірки.
А, ті здорові, білі і жовті.
Да. І білі, і жовті.
До два куща таких, два. А я боялася їх розділяти. О, а вони, воно, зараз вам покажу. Розділила їх, і одна віточка одламалася. І не було корінчика.
Без корінчика.
А я одну тикнула, думаю, та тикну, щоб не жалко було викинути, а воно й прийнялося і росте.
Все, мої хороші, дякую вам, що ви були з нами, що дивилися наше відео. Всім миру, добра, спокою, гарного настрою. Підписуйтесь до нас на канал, і все буде добре у нас.